Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про один вид транспорту. Послухайте загадку. Дзень-зелень, є в мене шина, двоколісна я машина. Ось кермо, ще і педалі. Натискай, їдеш далі. Вправо, вліво чи вперед. Може, все? Велосипед. Велосипед – це транспортний засіб. Це дуже зручна машина. Нею користуються і дорослі, і діти. У деяких країнах велосипед є основним видом транспорту. Сучасний велосипед зручний, легкий, красивий. Які види велосипедів ви знаєте? Наприклад, дитячі, дорожні, туристські, спортивні, гідровелосипеди. Багато дітей люблять кататися на велосипеді, тому, сідаючи на нього, ви з пішоходів стаєте водіями і мусите знати, що потрібно дотримуватись правил. Давайте пригадаємо, які є дорожні знаки для велосипедистів. Так, велосипедна доріжка, доріжка для пішоходів і велосипедистів. Рух на велосипедах заборонено. Виїзд велосипедистів. А тепер послухайте, яких правил потрібно дотримуватись, щоб бути гарним велосипедистом. Кататися на дитячому велосипеді може навіть малюк, але тільки на закритих для руху машин майданчиках, стадіонах та інших безпечних місцях. Велосипед повинен бути підібраний відповідно до зросту. Їздити на велосипеді по дорогах дозволяється з чотирнадцяти років. На велосипеді мають бути світловідбивачі спереду білого кольору, з боків оранжевого, ззаду червоного. На велосипеді дозволяється перевозити такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Велосипедистові забороняється рухатись по проїжджій частині, коли поряд є велосипедна доріжка. Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей на дитячих велосипедах, під наглядом дорослих. Під час руху триматися за інший транспортний засіб. Буксирувати велосипед. Їздити, не тримаючись за кермо, та знімати ноги з педалей. Керувати велосипедом із несправним гальмом і звуковим сигналом, а також без освітлення в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Перевозити пасажирів за винятком дітей до семирічного віку на додатковому сидінні.
обладнаному надійно закріпленими підніжками. Також є дуже важливим вміння правильно підбирати одяг для велосипедної прогулянки. Чи можете ви назвати, як має виглядати екіпіровка велосипедиста? А тепер послухайте запитання. Якого віку дозволяється їздити на велосипеді по вулицях і дорогах? Де можна, а де заборонено їздити на велосипеді? Як має бути обладнаний велосипед? Що необхідно перевірити на велосипеді перед виїздом? Що забороняється велосипедисту? Гадаю, що інформація була сьогодні дуже корисна. Бажаю вам успіхів! Бережіть себе. До побачення!